Андрій, водій молоковоза, розповів Суспільному, що до липня 2020 року з Чуднова до Любара діставався за 25-30 хвилин. Після початку будівництва нового шляхопроводу залізничний переїзд закрили. Будівництво не завершили, тому, говорить Андрій, на дорогу до Любара витрачає понад годину. Їздити доводиться по об'їзній дорозі з вибоїнами.
Ну, що їхати по асфальті, а що їхати по розбитій дорозі, є різниця ж. Там, ну, ніхто нічого робити не хоче. Там, ну, кам'янка, ще колись ще її клали, ще, навірно, ще мої прадіди чи хто там. І там отаке во. Ну, їхати не можна, ці машини просто не витримують. Там, якщо буде йти встрічка, там збоку можна вже перевернутися.
Хочу розказати за цю дорогу, яка забирає час, яка багато після якої дороги проїдеш, багато поломок, вантаж привезти не можна, робимо великі об'їзди. Це все лягає на наші затрати і дуже просимо, щоб звернули увагу на цю дорогу, зробили цього моста.
Люди, які не знають і вперше їдуть, це пробиті шини, колеса відпадають, і люди вночі стоять і думають, як їм далі рухатися і їхати.
Ігор Лукашенко, директор Чуднівської лікарні, розповів, що призупинення будівництва шляхопроводу створює незручності як для лікарів, так і для пацієнтів.
Мене цікавить охорона здоров'я. Пацієнтам добиратися на лікування до обласної лікарні в Житомир, до Чуднова. Ну, є величезна проблема, величезна затримка часу, незручність. В моєму закладі працюють з Любарщини лікарі, це теж добирання. Якби цей міст був зданий, запущений з Любара до Чуднова, ну, хвилин 10 їзди, а так майже годину.
Ігор Лукашенко говорить, як депутат обласної ради декілька разів писав запити до служби відновлення та розвитку інфраструктури в Житомирській області, аби відновили будівництво шляхопроводу.
Сама крайня відповідь, це я звернувся тиждень тому в агентство з відновлення служби відновлення та розвитку інфраструктури в Житомирській області. Це я звернувся в зв'язку з тим, що в інтернет-спільноті пройшло таке повідомлення, що було начебто зібрання, начебто хтось буде відновлювати, начебто будуть коригувати якісь там проєктно-кошторисну документацію. Я звернувся ось від 10.04. Мені надали відповідь, що, на жаль, кошти на даний об'єкт ніде не передбачені в зв'язку з важким фінансовим станом в Україні.
Кореспонденти Суспільного телефоном звернулись за коментарем до Дмитра Любименка, виконувача обов'язків начальника служби відновлення та розвитку інфраструктури у Житомирській області. У коментарі нам відмовили, відповівши, що станом на 15 квітня 2025 року у Дмитра Любименка недостатньо інформації про подальше відновлення будівництва шляхопроводу поблизу Чуднова. 4 квітня 2025 року на офіційній сторінці у соціальних мережах Служби відновлення та розвитку інфраструктури у Житомирській області повідомили, Що відбулась виїзна нарада за участі фахівців державного підприємства Національний інститут розвитку інфраструктури та товариства науково-виробнича фірма «Мостопроєкт». У повідомленні написано, що фахівці готують зауваження та пропозиції щодо внесення змін до проєктної документації. Суспільне направило інформаційний запит Дмитру Любименку, виконувачу обов'язки начальника служби відновлення та розвитку інфраструктури у Житомирській області щодо будівництва шляхопроводу. Нагадаємо, що довжина збудованого шляхопроводу має бути понад 67 метрів, висота 7,5 метрів. Шляхопровід розташований на автомобільній дорозі національного значення, яка проходить територією Житомирської, Хмельницької та Чернівецької областей. Тетяна Скоростенська, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомирщина.